Диплом другого ступеня, медаль і цінний подарунок. А ось переможцем двадцять шостого меморіалу в подоланні стометрової смуги з перешкодами став представник збірної команди Республіки Білорусь, майстер спорту Андрій Маркашанський. Вітаємо його! Збірна команда Київської області. Вітаємо її! Команді вручаються дипломи третього ступеня, медалі і, відповідно, цінні подарунки. п'ятдесят шість і шістдесят чотири сотих секунди. Вітаємо її! Команді вручається диплом другого ступеня. З результатом п'ятдесят п'ять і двадцять чотири сотих секунди. Команді вручається диплом першого ступеня, медалі, цінні подарунки і, відповідно, кубок. Ще раз вітання. Третє місце сумою двадцять чотири бала посіла збірна команда Республіки Білорусь. Друге місце і звання переможця двадцять шостого меморіалу виборола збірна команда України. І вручається диплом першого ступеня і перехідний кубок меморіалів. Ще раз вітання!
Наша команда дуже рада, що ми виграли, вибороли цю перемогу і будемо старатися виграти її також на чемпіонаті світу.
Результатом, а саме першим місцем, я як тренер задоволений. Хочу сказати, що наші хлопці дуже плідно попрацювали на цих змаганнях. І, як то кажуть, результати роботи, які ми проводили на протязі останніх півроку, дали плідний результат. Цей кубок, який ми вибороли другий рік поспіль і усього в десяте, я можу запевнити, що і в подальшому команда буде неодноразово виборювати або намагатись виборювати цей кубок, і ми його зі своїх рук не відпустимо.